Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Плавання.
Пеппа та її сім'я прийшли в басейн. Тато свин надів свої плавки. Мама свинка вбралася в купальник. Пеппа також одягла купальник.
Швидше, Джордж, ми тебе чекаємо.
І Джордж надів свої плавки.
<laughs>
Пеппо, Джордж, тато надіне вам нарукавники.
Отак, Джордж, з ними ти маєш такий дорослий вигляд.
І мені.
Добре, тепер можна у воду.
Ура!
Джордж уперше опинився в басейні.
Спробуй опустити одну ніжку у воду. А може, спробуй другу ніжку.
Може, хай занурить обидві ніжки одразу?
Спробуймо. <laughs> Молодець! Тільки не треба аж так хлюпатися.
А ось кроленя Ребека та її братик Річард.
Привіт, Ребеко. Скві, усім привіт. Скві, скві.
Річарде, тримайся за дошку і намагайся гребти ногами.
Скві.
Джордж, спробуєш гребти ногами?
<laughs> Молодці, але не хлюпайте аж так.
Великі не хлюпають. Ми добре плаваємо. Коли Джордж і Річард виростуть, теж плаватимуть, як ми. Правда, Ребеко?
Так.
Ой!
У Річарда маленька поливальниця.
Річарде, годі! Ой.
От біда, Річард упустив свою поливальницю в басейн.
Мамо.
Вибач, Річарде, я не дістану. Тут дуже глибоко.
Мамо.
Я не вмію пірнати.
Навіть я не вмію пірнати.
М. Мама, ну потримай мої окуляри. <gasps>
Ура!
Я дістав.
Молодець, тату свин.
Я непогано плаваю під водою.
О.
Поливальниці для малих. Можна нам пострибати з трампліна?
Вибач, Пеппо, але трамплін лише для дорослих.
О!
Не журіться, подивіться на мене.
Ти кумедний, у тебе завелике пузо.
Хо-хо, пусте. Я здобував призи за стрибки у воду.
Це було досить давно, тату свин.
На щастя, я досі підтримую хорошу форму. Мамо свинко, подерж окуляри. Станьте збоку, вам буде краще видно.
Тільки не забризкай нас усіх, будь ласка.
Я нікого не забризкаю, Пеппо. Краще стрибну з вищого.
Тільки обережно, тату свин.
Так, не забризкай нас.
Хо-хо, спокійно, Пеппо.
Не забризкай нас, будь ласка.
Як бачите, ані крапельки.
Молодець, тату свин.
Не треба рушника. У мене є особливий спосіб сушитися.
Тато свин забризкав усіх водою.
Тату свин.
Пробачте мені. Хо-хо.
Peppa Pig. Peppa Pig.